А де ти, жулик?
Все, мы пришли, да? Ой, ой, куда? Куда? Вийди до мене, кукля.
З'їздили ми на УЗІ, приїхали вже, Мілечка спить в мене на ручках. Це був просто кошмар. Покажу вам там кадри, вона ходила, гуляла з Кірою. По коридору бігала, все було добре, допоки ми не зайшли в кабінет. Боже, це був кошмар. Ми з чоловіком її вдвох не могли втримати. Вона кричала, віщала, покрасніла, вся стала гаряча. Це просто був кошмар. Аж лікарки стало її жалко, і вона каже, ну, заспокойте її, потім продовжимо. Але потім було зрозуміло, що нема смисла її успокаювати, що вона не заспокоїться, що краще треба швидко доробити УЗІ і все. Чесно, я думала, що ми не зможемо його доробити УЗІ. Ми чудом його просто доробили все-таки і вийшли оттуда. Я не знаю, мене ж самої голова з нервів розболілась. Вона просто побачила, що це чужа людина, і все. Зразу в крик, в істерику, і все. Це вже не коли шість місяців дитинки. А вона вже знає, що це чужа людина, і все. Зробили все-таки, подивилися, що треба, але сказали повторно зробити через місяців п'ять-шість, коли вона буде спокійніша вже, коли вона спокійно буде лежати і можна буде нормально подивитися.
А, Емілька, на, на. На, даю тобі, на. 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 На, я тобі даю, на, на, на. На. Ідеш? На. На, на, Емілічка, дивись, на грабельки, на. Ідеш? На. Молодець. Молодець. Ідем. На. Молодець. Ку-ку, ти прийшла. І така довольна, що прийшла. А куди ти йдеш? Там шкоду робить, да? Шкоду йшла робить. Ах ти, хитрушка. Шкоду хотіла йти мамі робить, да? Он пледи вже розкидала. І ще йде шкафа вивертать. Да? Ти вже топчикаєшся так?
Да. Оце вона вже нас ходить, вона вже може, отаку Кіра її заговарює, вона вже пів кімнати може сама пройти. Боже, що би доставала, якісь рукавиці, плед. Пів кімнати вже вона може в нас сама пройти. Але буває таке, що от ходить-ходить півдня, а потім е, попробує поповзати знов, вспомнить, що повзать легше, і починає повзти. І треба знов нагадувати, що ні, ходи. І треба так чим частіше її Емілька розхожувати, то вона тоді швидше піде. Тобто вона вже ходить, але вона, е, скажімо так, лінується і хоче, от якщо повзти, знаєш, що повзти легше, повзе, знаєш, що біля опори легше, іде біля опори і лінується іноді. Треба так заговарювати, то вона буде ходити. Що це ти мені бух зробила? Серветки. Бух мені робиш. Бух? Бух робиш мамі? Нашу мені шкафа вивернула? Пледи подоставала, салфетки подоставала. І ще й гамать хочеш. Не можна салфетки гамать. Не можна. Куди топаєшся? Не можна гамать. Давай мама буде на місце їх класти, добре? На місце. Да. Топ робиш. Топ-топ-топ-топ-топ. Топ-топ-топ робиш. Будь! Так, будь на попку. Добре, що памперс там є, да? Подушка така. <laughs> Безопасности. Подушка безопасности, да? Будь! Будь впала. Будь, будь, будь. Будь! Будь, будь, будь. Вставай. <laughs> Дивіться, нам сьогодні привезли дрова. Увага тепер. І оце, щоб ви розуміли, проход вниз. Тут ступеньки, але їх зараз просто немає. <laughs> Стільки дров. Боже, це капець. Чоловік од'їхав ненадовго на роботу. Дивіться. І буде це все розгрібати, нести в гараж, складати уже там, бо ж якщо зараз дощ, сніг, вони і так мокрі. Якщо ще дощ, сніг, то взагалі буде капець. Намокнуть. Де такі в нас справи? Все, дотопалась, дотопалась. Що ти хочеш, гірлянда там? Бачите, у нас вимкнуло світло, уже години дві немає. Вже включаємо, що можемо. Гірлянда, потім якісь фонарики Мількін. Бачите, куди топаєшся?
І камін горить.
Да, і камін горить.
Що, де ти?
Чого? Чого?
Ми тебе бачимо, бачимо.
Да-да.
Мілька трошки хникає, бо вона після сна тільки встала.
Папа. Да? Іди, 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 іди.
То ще не проснулась особо.
Ідеш до мене?
Вимкнули у нас світло, графік з двох до п'яти, здається. Але два-три останні, десь два-три останніх дня у нас, ну, наприклад, тут графік був там з дванадцяти до трьох.
Ку-ку, ку-ку.
Але насам, насправді виключали на годину, на дві і потім включали. Ну, тобто не вимикали так, як по графіку, аж до самого цього. Доць, ідемо, ідемо до мене.
До мами? Ну, іди до мами.
Ідемо. Е, то я надіюсь дуже, що сьогодні теж буде так само. І що в нас включать раніше. Ну, бо вже починає темніть. І хочеться, щоб включили все-таки. Бо Емілічка встала, вона перекусила, але скоро їсти нормально треба буде, а в нас же ж електроплита. Да. Каже, ми нічого так не зробимо. Так що таке, будемо чекати світла. Дивіться, як Емілька круто сіла. Хоч фотосесію роби. Але що все зеленим стало, щось непонятно.
Не знаю, може, батарейки погані.
Клас, така краса.
Але